Привіт! З вами Владислав, і сьогодні ми навчимося створювати візитки. Найперше, що потрібно розуміти, це що візитка – це річ найчастіше друкована, тому є певні вимоги до її створення. Почнемо зі створення нового документу. Розмір візитки в різних країнах підпорядковується різним стандартам. Але у нас це два формати: старий 90 на 50 мм і новий 85 на 55 мм. Звісно, можуть бути й інші розміри, навіть унікальні, але вони не поміщаються у візитницю або кишеньку гаманця і від цього постійно губляться. Тож оберемо розмір 85 на 55 мм. Орієнтація може бути як портретною, так і ландшафтною. Для односторонньої візитки зробимо одну монтажну область, якщо потрібно буде двостороння, то дві. До речі, якщо збираєтесь робити двомовну візитку, наприклад, українською на одній стороні, а англійською на іншій, відкиньте цю ідею. Краще зробіть дві менші партії різними мовами. Далі у нас параметр Bleed – випуск під обріз. Він створюється, якщо візитка має елементи, які доходять до краю, але в більшості випадків ці випуски утворюються навіть якщо візитка буде з фоном картону, на якому друкується. Найчастіше друкарні просять робити ці випуски по 2 мм в кожну сторону, тож ми також це зробимо. І ще один важливий момент – вибір колірного режиму. Для будь-якої друкованої продукції це має бути CMYK. Чому, можете подивитись у відео про кольори. Растрові елементи ми не будемо використовувати, але можемо, тому варто залишити 300 точок на дюйм. Ось таким вийшов наш документ, і ось ця червона рамка – це і є наш bleed. Разом з розміром візитки він утворює так званий дообрізний формат. Нащо це все потрібно? Чому не можна просто зробити макет візитки? Дивись, візитки, як і інші малі друкарські форми, не друкують по одній з аркуша, їх розкладають максимальну кількість на А4, або РА4, або СРА4, або інші. Розкладають, звісно, впритул одна до одної. Але проблема в тому, що порізати дуже точно по лінії сходження вкрай складно. На одній візитці може залишитись частина іншої. Тому спочатку відбувається чорнова порізка в дообрізний формат, а потім вже зчищаються оті 2 мм з кожної сторони разом із можливими заблукалими елементами. І отримуємо чистий розмір візитки 85 на 55 мм.
Далі потрібно наповнити візитку інформацією. Але, як ви, можливо, помічали, ця інформація ніколи не дотикається до краю візитки. Проблема знову в порізці. Через можливу похибку у обладнанні друкарні просять не розміщати інформацію ближче, ніж 4 мм до краю виробу, бо є ризик відрізати частину літери чи цифри. Погодьтесь, така ситуація була б вкрай неприємною. У деяких друкарень це поле може бути іншим, але більшість все ж просять 4 мм. Позначимо це поле на макеті. Намалюємо прямокутник із розміром меншим на 4 мм з кожного боку. Якщо ж в голові порахувати складно, ілюстратор допоможе. Просто напишіть у віконце ширини 85 мінус 8, а у віконце висоти 55 мінус 8 і натисніть Enter, ілюстратор все порахує за вас. Далі можемо просто заблокувати цей елемент, а потім в кінці його видаляємо. А можемо перетворити його на напрямну. Про це розповідав ось у цьому відео, але нагадаю: View, Guides, Make Guides або Ctrl-5. І заблокувати можна теж тут, Lock Guides, якщо напрямні у вас ще не заблоковані. Тепер можна працювати із наповненням, і буде взагалі чудово, якщо замовник одразу надасть всю необхідну інформацію на свою візитку. Тільки донесіть, будь ласка, до замовника, що візитка не безмежна і помістити на неї увесь текст із стандартного аркуша буде вкрай складно. А взагалі на візитці використовується три типи елементів: оздоблення, ідентифікатор та контактна інформація. Оздоблення залишимо на сам кінець. Ідентифікатором є логотип. Рідше для впізнаваності використовують лише фірмові кольори чи патерни, але найчастіше все йде в комплексі. Ми візьмемо логотип, який у нас вийшов у крихітному відео про інструмент Shaper. Далі контактна інформація. Якщо це особиста візитка працівника компанії, то серед такої інформації може бути назва компанії, ім'я та прізвище людини, її посада, ну і далі засоби для зв'язку, фізична адреса, контактні телефони, можливо факс, сайт, електронна пошта і таке інше. Вкрай важливо використовувати лише актуальні засоби зв'язку. І якщо ви вказуєте номер телефону, сімка від якого вже рік лежить в гаманці, толку не буде. І по-хорошому ця інформація має бути структурованою, тобто вкрай погано писати її всю підряд. Розіб'ємо на такі частини: компанія, людина, контакти.
Тепер розмір шрифта. Тут може бути проблема, бо дизайнер, який не бачив свою продукцію вживу, часто страждає на гігантизм, тобто елементи макету явно більші, ніж повинні б бути. Для візитки максимальний максимум вважаю розмір шрифта до 12 пунктів, але краще менше. Мінімальний розмір шрифта краще не робити меншим за 7-8 пунктів. І от тепер зробимо різні кеглі цим блокам в залежності від важливості. Розміщати всю цю інформацію на візитці можна по-різному. Ось лише кілька варіантів компонування. Ви можете придумати власні і розміщати елементи у залежності від їх розміру. Що стосується оформлення, то воно повинно доповняти, але не відволікати. І, звісно ж, бути у фірмовому стилі, якщо такий є. Дуже важливим з технічної точки зору є те, що елементи, які доходять до краю візитки, повинні бути подовжені до межі червоної рамки нашого bleed, але помітьте, не збільшені, а домальовані. Тобто, якщо до краю доходить прямокутник, то можна і збільшити, але якщо це коло або якийсь взагалі складний фон, потрібно його наростити. А ще друкарні часто просять не робити у візитці рамочок або ліній, паралельних краю виробу. Це знову ж таки через порізку. При найменшому перекосі під час порізки стає дуже помітно, що ці лінії вже не є паралельними краю. І останнє, але найбільш важливе – додрукарська підготовка. Це ряд операцій, які убезпечать нас від можливого браку під час виробництва наших візиток, а саме контроль якості растрових елементів, вбудування їх у макет, переведення тексту в криві та зведення прозорості. Тож погнали! Перше. Якщо у вас є растрові елементи, переконайтеся, що всі вони CMYK і мають роздільну здатність 300 точок на дюйм. Це можна зробити через меню вікно, зв'язки, Links внизу панелі для виділеного зображення. Якщо щось не так, краще поправити у фотошопі. Друге, якщо не вбудувати зображення і відправити комусь макет в AI, то замість картинки цей хтось нічого не побачить. Третє. Перевести текст в криві. Якщо у адресата немає такого шрифта, як у вас, то ілюстратор замінить його на той, який сам захоче. Виділіть увесь текст, Type, Convert to Outlines або Ctrl-Shift-O. Тепер це звичайні об'єкти, які вже не можна редагувати як текст, але й шрифт не зміниться. І останнє – зведення прозорості. Справа в тому, що друкарська справа дуже не любить прозоростей, інколи навколо об'єктів з прозорістю робить рамочку.
Зведення прозорості в старих версіях ілюстратора означало, що треба виділити фон, елементи з прозорістю і раструвати їх Object Rasterize, тобто перетворити на піксельний об'єкт. Зараз в тому ж меню ви знайдете команду Flatten Transparency, яка переводить шрифти в криві, розбирає маски пензлів, раструє елементи з прозорістю. Все це потрібно робити вже після остаточного затвердження макету замовником. Таким чином, ми сьогодні розібралися, як створити візитку і як підготувати її до відправки в AI. Є ще чимало хитрощів, тому вподобайте, прокоментуйте, підпишіться, а я буду готувати наступний випуск.